Ні, та ще є мало там у каністрі.
Джі, блядь, уже
Та не так, чувак, много.
через банку, чи се й не розтріпала, нахуй.
Ну що, добрий вечір, друзі. Тільки ми приїхали на озеро Великі Береги. Дорога була, звісно, дуже тяжка. Машина закипіла. Ось ми до того з горем пополам скрутили, коротше. Машина...
Коротше, три каністри в воду, і ми вже на місці, нахуй, то і все.
Да, ми, коротше, <laughs> доїхали, все шикарно. Зараз цей весь фурор ми будемо розкладувати на секторі вночі з фонариками. Не знаю, звісно, як то буде.
Може і без фонарика.
Може без фонарику, звісно. Зараз ми, коротше, швидко розкладаємося, якось то, то все складуємо докупи.
І ранком починаємо рибачити.
По цілому озеру.
Доброго ранку.
Єбать, я ще в'єбав за Улыбнулась.
Ми проснулися. П'ємо ранішній кофе. І будемо щось думати, як би ловити цю рибку.
Так, дорогі друзі, по маркерінню ми знайшли таку певну бровочку на шістнадцять колишків. Це умовно у нас буде вісімдесят вісімдесят три метри.
І знайшли зараз ще дальню бровку. Будемо кліпсуватися. Там іде таке на дальняку русло, тобто от русло метрів п'ять протікає. За ним твердяк і перед ним твердяк, таке дно аж простукується плавно. Я думаю, ми будемо ложити корм на край русла, в русло або за нього, трішечки метр два, як вийде, а ловити будемо метрів п'ять за дальнім руслом. А ближня точка так же само. Знайшли таке щось похоже на бровку з якимось руслом, тобто йде бровка, спад, іл, іл, іл і твердяк починається. Тобто от на границі того всього іла і твердяка ми будемо кормити. І по факту за, на твердому дні, за твердим дном ми будемо розміщати наші робочі палки. Правіше, лівіше, ближче, дальше, то ми все будемо регулювати по суті. Зараз йдемо, ставимо кліпси і будемо вже по факту закормлюватися, годуватися і ловити рибу. Ну що, замішуємо ми <clears throat> наші корма. Для старта ми будемо, я думаю, використовувати аміномікс. То буде у нас чотири-три міліметри, такий невеликий, так як іще не сильно жара, можна сказати, і не літо, і не весна, вже треба щось середнє. Тобто така середня фракція аміно ми будемо засипати. <clears throat> Тут у нас у пачці грам вісімсот десь приблизно. Засипаємо пачку аміно. Далі, далі, далі. На старті, я думаю, троут теж так десь три-чотири міліметри пелець. На старті ми його будемо використовувати прям чуть-чуть. Так, може грам двісті чисто туди всипемо. І додамо туди трішечки шрамп-кріль бойликів шістнадцять міліметрів варенка. шістнадцять міліметрів чого? Того, що ще, опять же, не літо, риба ще не є сильно активна. Ось так вони виглядають. Риба ще не є сильно активна. Ну і щоб їх сильно не крушити, деякі із них ми просто так роздрібнемо туди пальцями, щоб рибі проще було їх взяти, знайти і не переїстися. То буде актуально на даний період.
Крупну варіанку на, ну, лічно на мій погляд, поки ще ранувато. Тож закидуємо ми ці бойлики. Так, жмень п'ять, умовно. Далі заливаємо ми то все діло X-Fresh Shrimp Krill від Bounty. Такий джемик. То можна бутерброд мастити. То би була помазанка позра. Засипаємо так от півбаночки. Приблизно. От десь тут у нас лишилося. <clears throat> І добре-добре перемішуємо. Хай, хай воно настоюється. Все. Ммм, та пахне шик. Таке от у нас вийшло. Добре, хай корм настаюється. В принципі, зараз пробили собі маркером дистанції, умовно, де ми будемо рибачити. Зараз кліпсуємо робочі палки, кліпсуємо спомбову палку. Будемо кормитися. Закормимо точку, одну ближню, одну дальню. Тобто, виходить так, перша бровка і друга русло, виход із русла у нас буде метрів сто десять. Там ми будемо кормити, ловити будемо метрів п'ять-десять за кормом. Того, що крупна риба, як правило, вона заходить іздалі і вона на кормі не питається, щоб от відсікти цей ось сорняк із сомиком, із е, мілкою рибою сорною. Тобто ми закормимо п'ятно і будемо ловити метрів п'ять-десять за ним, щоб от ця вся якраз мелка риба, вона була на точці, а ми ловили вже більш крупну рибу, яка буде підходити за точкою. І будемо мати дистанцію вісімдесят три, я думаю, вісімдесят сім то буде е, робоча палка, вісімдесят вісімдесят три буде корм. Ну, умовно, ми розуміємо, що з помбом ми не закинемо там метр два точно. Тобто там в будь-якому випадку є розброс ближче, далі. І будемо облавлювати лівіше, правіше, ближе, далі. Будемо шукати рибу. А що з того вийде, ми вам покажемо.
Все це
Музику.
тут більше.
Правда. Віктор, перша довгожданна покльовка. Хочеш попробувати?
Як не Що?
Що там?
Все. Так і там клюнув. Ну.
Перша є.
Все, пошли.
Закормили ми рибку і під вечір один коропець зайшов на наш корм. Уже прокльовка є. Жаримо зараз м'яско, докидуємо наступний корм. Поки жаримо шашлик, щоб трошки перекусити, набратися сил і ловити таких от.
Здоровенних коропів.
Кукушка, кукушка, кулько риби їмеме.
Мене робить.
Ні, ні, до нас пішов. Бери підсак.
Давай.
Маєш його, типу, да.
Забирай. Погано.
Да, маленько було, ще чуть-чуть. Ну, це вже четверка точно є.
Все равно.
Чотири з половкою, добре.
Єба. Ставить неї, бля.
Сфоткаш, ні?
Тебе? З ким?
Зробив.
Красива рибка, красива.
Ти на мене.
Вона був п'ятнадцять кіло, то вісім і два йдеш.
Все, на себе відпускаємо рибку.
Таку рибу не тягнув, то я.
Ваші враження?
Пре пиздец, конечно. Стає, бля, як цап. Ну вже вроді все подає.
Студенти, ні.
Та що ти зрозумієш? Так тягне, ника, як тягне, не? Щас лумотать то, що я його потягну. По сюди, по сюди.
Ні-ні-ні, треба його піднімати.
Ні, ти, ти, ти коли, ну, коли він не, не брикається, притримуй рукою просто фрикціон і піднімай.
Ёб твою мать.
Ну ти щас, блядь, як, як, як пень витягує.
Є, бля. Сука. Ледве, чувак. Ледве.
Ваші враження, пан Іван.
Поливайте масло.
Поливай, поливай люльку.
Маша. Кладе.
Нижня губа ідеально, аж вуняти не може.
Трьошка є.
Да. Більше, більше як трьошка.
Ова! І ще даже.
Стрес пиловку має.
На мене.
Це моя перша така риба, чувак.
О. Ось так.
Да. Ну давай. Ти мене умучив, я тебе.
Все, тан- танцюємо далі.
Let's go! Я ту хуйню падло, нахуй ти вже. Ти за нього?
Ну що, друзі?
Ой, тує.
Твоє, ну.
Ай, то заїбали.
Та чекай, ти вже, блядь, приніс. Привіт.
Включаю якраз.
Сектор десять.
Сектор десятий.
На приз на барабан.
Тузик номер один. Сектор десятий. Ну, короче.
Не робочий.
Не Сектор десять, приз на барабані. Мотор. Моторка.
<laughs> Ну що, друзі?
Мотор, моторка. Покльовка, о.
<laughs> Покльовка.
Сектор десять, покльовка.
Ну що, друзі, закінчуємо ми нашу риболовну сесію.
То вже затисли?
Е, рибалка, звісно, видалася досить така важка.
Та я нормально ще не в'їбав, та я було файно.
По сусіднім секторам і по нашим все було трохи печально, риба взагалі практично сюди не заходила. Такі стайки невеликі коропів десь по десь пролітали. Там хто одного, хто два, хто три встиг підловити, так і, і підлавлювали. Що я можу сказати? Реально важко, важко було, накормили багато, намаркерилися, зловили декілька рибок. Звісно, для цієї водойми, ну і по словам для цього сектора, це такий дуже скудний результат. Ну але хоча б не з нульом. Посиділи класно, віддихнули, розвантажились трішки морально. Ну все шикарно. На наступний раз сподіваємось, що попадемо вже під таку більш, більш хорошу роздачу риби. Ну а зараз поки як воно є, так є.
Що, все?
Всім до зустрічі. Всім до зустрічі, треба казати.
Все, досить. Да.
Чекай, як.
Ну, конечно.
Дякую тим, хто дивиться наш канал, хто ставить лайки, підписується. До зустрічі, друзі, в нових відосах.
Конець.
За кадром.
Там на відео, тік-тік.
Чик-чик.
От файну музичку. Ти що?
Нормально.
Бля, давай.
Чічка.